Софія. І так, що у тебе на порозі? Давайте дивитися. Туз мечів. Ну що ж таке, перевернути, да? Ну, в принципі, дивіться, тут може бути перемога, але з якихось причин вона буде супроводжуватись розчаруванням, безсиллям. От, можуть бути конфлікти, якась емоційність. Можливо, це просто карта каже про ваші внутрішні конфлікти. Але ж знову таки, якщо ви з ними не впораєтесь, якщо ви не будете з ними нічого робити, тоді ця внутрішня ваша енергія конфлікту, вона буде притягувати конфлікти іззовні, розумієте? От, ну і в принципі карта каже, що ну, не треба боротися за те, що ви самі до кінця не вірите. От, тож, можливо, вам просто самим треба, да, забрати свого меча і йти, ну, кудись далі, займатися іншими якимось справами. Тому що, ну, нащо вам перемога з розчаруванням? Ну, нема сенсу.